Нас, Січеславську Просвіту, часто запитують у коментарях, чому ми не можемо перекласти слово mindfulness українською мовою і тягнемо ці англіцизми в наш український простір. Тому сьогодні, перед початком наших зустрічей саме на цю тему, на цему, на тему mindfulness, я хочу задати це питання безпосередньо лікарю-психотерапевту Олені Михлик, яка і проводить ці зустрічі психологічної підтримки mindfulness. Будь ласка, пані Олена, чому ми не можемо перекласти у просвіті слово mindfulness?
Ми його можемо, звісно, перекласти, але це не буде такий правильний переклад, тому що якщо ми візьмемо як відповідник усвідомленість, то ми тут будемо мати тільки одну складову цього слова. І mindfulness – це научний термін, він має три складових. Такого слова, щоб він мав три складових – свідомість, яка наповнена чимось і яка позбавлена чогось, ну, я ще не знайшла в українській мові. Тому, кому цікаво, чому mindfulness – це саме mindfulness, а не усвідомленість, зосередженість або концентрація, то запрошую, будемо разом дізнаватися, як mindfulness зробити не тільки терміном, а й стилем життя.